Друзі, всім доброго дня. Ось прийшли до нас такі машинки. Це було трошки з пошкодженнями переднього бампера і крила. Уже підкрасили, бампер поставили, крило поставили. Машинка вже готова до того, щоб ставити її на облік. Біленький салон. Отлічна машинка. Купили її за шість тисяч доларів. Клієнту стала тут до дванадцяти тисяч з ремонтом. Також у нас прийшла така от машинка, це Model Y, двадцять третій рік. Купили її в Америці за дванадцять тисяч доларів для клієнта. Машинка повністю, повністю практично не бита, просто була поцарапана і зверху розбита панорамами. Е, панорама називається це в Америці як пошкодження, е, пошкодження хуліганами. Ось така машинка. Також двадцять третій рік, Dual Motor вісімдесят п'ять кіловат. Чудова машинка, стане клієнту до шістнадцяти тисяч доларів з ремонтом. Тому так, звертайтеся, привеземо і вам. Там у нас ще Leaf і Peugeot Ion прийшли з Європи. Привеземо будь-яку машинку під будь-які кошти.
Адресна доставка електрокарів з Америки по всій Україні.